Два п'яних вузла одного шнурочка вирвали грубо з чужого башмака, а час зголоднів, час теж має спрагу, нам би пару квитків до пінної Праги, там мрій ще нема, вони не народилися. Може, нам вдвох тільки й судилося пити коньяк над озером сніжним з тобою, чувак, є неймовірним, і наше життя, наша порода, наші смішні слова, вдача і врода зникнуть нараз, як відтане та крига, що літри води собою прикрила.